4 листопада небо затягне хмарами майже по всій Україні. Вівторок буде похмурим днем, хоча температура залишиться на відносно комфортних позначках. Чи буде дощ у вашому регіоні? Давайте розберемось детально. У Київській області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 7. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не прогнозується. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується похмурий день з повною хмарністю, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 9 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Небо залишатиметься повністю хмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7 градусів. Прогнозується суцільна хмарність без дощу. На Луганщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі плюс 5. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 10. Очікується суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. Дякуємо, що дивитесь наші прогнози щодня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і обов'язково діліться з друзями. Ваша підтримка дуже важлива. У Миколаївській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 10. День буде переважно хмарним, без опадів. На Херсонщині температура вдень підніметься до 16 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. На Запоріжжі температура вдень досягне 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 7 градусів. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, дощу не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується похмурий день з суцільною хмарністю, але без дощу. В Івано-Франківській області температура вдень буде 10 градусів тепла, а вночі плюс 6. Спостерігатиметься повна хмарність, проте без опадів.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо буде майже повністю вкрите хмарами, але опадів не прогнозується. На Буковині температура вдень і вночі складе 9 градусів тепла. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі очікується плюс 5. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. На Волині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде плюс 5. Небо буде повністю затягнуте хмарами, місцями можливі невеликі опади. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 14 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Спостерігатиметься значна хмарність без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 7. Очікується майже повна хмарність без опадів. У Черкаській області температура вдень буде 13 градусів тепла, а вночі плюс 9. Прогнозується майже суцільна хмарність без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі плюс 7. Очікується повна хмарність без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде повністю хмарним, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. Ось така погода чекає на нас 4 листопада. День буде похмурим, але без сильних опадів у більшості областей. Дякуємо, що стежите за нашими прогнозами, бережіть себе і побачимось вже завтра з новим прогнозом. Гарного дня!